Доброго ранку. Хочу поділитися своєю історією про вибір країни, в якій ми зупинилися. Мандруючи багато Європою, будучи майже в всіх країнах і Євросоюзу, і як в скандинавській частині, так і ну, абсолютно від півдня до півночі, а, зупинили свій вибір саме тут. А, є країни багатші, є країни географічно гарніші, є країни різні, але те співвідношення, де люди почувають себе вільно, де майбутнє наших дітей, тому що основний критерій вибору – це розвиток дитини, це відсутність булінгу, це присутність правил, це те, що дає впевненість в завтрашньому дні, то пав наш вибір на Іспанію. Тому готовий в своїх блогах знайомитися з цією країною, готовий слухати багато ваших питань, готовий ділитися питаннями переїзду, тому що ми зіткнулися з багатьма певними для себе невідомими факторами, які нас спіткали під цей час цієї подорожі. Тому поїхали далі.